Привіт, малята! Я Катруся. У мене в будинку дуже багато речей, і всі вони мають свої назви і своє призначення. Роздивіться малюнки, назвіть їх і скажіть, що зайве, і поясніть чому. Вірно, це черевички, тому що це обув, а комод, стіл, пуфік – це меблі. Давайте спробуємо ще раз. Назвіть, що ви бачите, і назвіть, що тут зайве. Молодці! Це чайник, тому що це кухонний посуд, та холодильник, бо це побутові прилади. Так, а що зайве на цьому малюнку? Які ви розумнички! Вірно, це м'яч, бо це іграшка. Шафа, ліжко, крісло, утюг. Що тут зайве і чому? Вірно, утюг, бо це побутовий прилад, а інше це меблі. Відшукайте зайву річ і поясніть, чому ви так вважаєте. Так, ви все вірно відшукали. Це стиральна машинка, бо це побутовий прилад. Малята, я бачу, що ви добре знаєте назви речей та їх призначення. Ви розумнички.